Чи правда, що ваше село живе за власними правилами?
Звісно, правда, бо по чужих ми вже не можемо. Хто нам тут дорогу покаже? Ніхто. То ми самі собі і лад даємо, бо інакше ну все розійдеться.
А хто їх встановив?
Та ми самі, бо більше нікому. Хто ж іще, га? Сам собі не зробиш.
Яке головне правило у вашому селі?
Після заходу сонця не думати. Ні, ні, ніяких думок, голова порожня має бути.
Чому?
Бо думки людей псують. Спершу сам себе накручуєш, а потім сусідів вся біда. Таке вже тут знали.
А хто думає, той довго не затримується.
Ото.
Кажуть, з вашого села люди зникають.
Та не зникають, вони самі йдуть своїми ногами, та ще й нічого не кажуть, тільки двері грюк і все. Хто їх тримав?
Куди саме?
Куди ноги понесли? Кому город, кому Польща, кому ще куди.
Не сторож
А декого вже не несуть.
Чому до вас більше ніхто не приїжджає?
Бо всі хочуть нормальне.
А у вас?
А у нас як є.
Нормально тут довго не живе.